Друзі, всім привіт! Мене звати Алла Брік, ви на моєму каналі, і сьогодні я хочу зробити для вас невеличкий огляд колоди, яка називається «ТІБЕТСЬКЕ таро». Мені дуже сподобалась ця колода, по-перше, своїм візуалом, скажімо так. Перше, що мене підкорило в цій колоді, це, звісно, рубашка. Це певного роду мандала. Якщо ви якось пов'язані з психологією, то ви знаєте, що мандали дуже корисні для того, щоб пропрацьовувати ті чи інші психологічні стани. Навіть Карл Юнг використовував мандали в своїх практиках, і він, в нього дуже багато чого написано за цією темою. Пошукайте, я вам раджу почитати. Подивіться, будь ласка, і поєднання кольорів взагалі таке патріотичне, як на мене, дуже таке українське <laughs> поєднання кольорів. Дуже подобається мені ця рубашка. Вже заради однієї рубашки, <laughs> я думаю, можна купити колоду. Але ж, звісно, я її купила не заради тільки однієї рубашки. Сьогодні давайте подивимось разом з вами галерею. Це для мене нова колода. А поки що нею не працювала. Дуже самі цікаво, як буду робити нею розклади, чи, чи буде вона до мене промовляти, чи будуть ці картинки, ці зображення викликати в мене певні асоціації, якими я буду ділитися зі своїми клієнтами на консультаціях. Мені здається, коли дуже такий, знаєте, позитивний настрой на колоду, то й робота з нею відгукується. Звісно, вже тут не по порядку йдуть аркани, я вже її тасувала просто для того, щоб зрозуміти, як мені буде взагалі з нею працювати, як, як мені її тримати в руках. Приємна колода, в мене матова ламінація, я завжди купую матову ламінацію, це, звісно, репліка. Чому, звісно? Тому що ну, дуже багато колод, якими я саме працюю, які я використовую в роботі, я купую репліки, мені так зручніше. А деякі колоди, які в мене такі, знаєте, раритетні, більше для колекції, то там я вже купую оригінали. Отже, давайте дивитись, вісімка мечів. А, так, ну, значення розкривається скоріше з цими цепами. Бачите, людина як ніби з кута, тріх, трішки темнувато, але видно, вибачте, видно, так, багато цепів, тобто щось сковує людину. Я не буду дуже-дуже детально на кожному аркані зупинятися. Дев'ятка монет, дев'ятка монет, карта родини а, і карта такого неспіху, тобто нікуди ми не поспішаємо, ми задоволені життям, але я б не сказала за обличчям дівчини, що вона дуже задоволена життям. Скоріше тут доведеться спиратись не на промальовку здебільшого, а більше на а, такі класичні значення арканів. Це в нас паж кубків. Ну, щось такі дуже сумні тут обличчя майже у всіх. Сімка монет.
Схоже з класичною промальовкою. Якісь результати вже мають бути, але щось поки що ми їх не бачимо. Я думаю, що ця колода... О, нарешті усміхнена людина. Дев'ятка кубків. А, так, дев'ятка кубків. Людина, в якої все вдосталь, в якої все є. Ну, якщо говорити, наприклад, про Тібет, країна досить таки бідна, люди живуть дуже бідно, то, мабуть, все, що має цей чоловік на столі, це дійсно якесь все, що йому й потрібно, так? Місяць. Так, тут здебільшого будемо спиратись на класичні якісь значення арканів. І дивіться, подивіться, будь ласка, уважно на руки. За руками одразу можна зрозуміти, що ця колода створена штучним інтелектом, тому що руки – це слабке місце в штучного інтелекту. Я це добре знаю, я працювала над власною колодою метафоричних асоціативних карт, яка називається «Жінка». Скоро вона вийде, в двадцять четвертому році вона вийде з друку, я вам її представлю. І мені довелось дуже-дуже багато попрацювати для того, щоб не було ось таких ручок. Тому, тому, в принципі, мені зрозуміло. Дивіться, колоди, які створені штучним інтелектом, їх легко вирізнити і за руками, і за тим, що здебільшого на всіх арканах присутні люди. Немає великої такої промальовки, але на всіх абсолютно арканах присутні люди. Не те, щоб, ну, люди присутні в нас майже скрізь, але здебільшого це просто одна або дві людини. Ось подивіться, Єрофант, ну, він не всміхається, знову ж руки слабке місце для штучного інтелекту поки що. Король жезлів, ну, досить таки старенький вже король. Двійка жезлів, немає посохів, кудись дивиться, але я не бачу, щоб людину щось тримало. Тут четвірка мечів. Ну, скажу так, ця колода, скоріше, все ж таки, або колекційна більше, або для естетики. Ну, я її купила саме через естетику. Мені сподобалось поєднання кольорів, мені дуже сподобалось взагалі вигляд, який мають аркани. Але я вже бачу, що потрібно дуже багато спиратись на класичні значення. Ось подивіться, трійка мечів. Трійка мечів, ну, зовсім не скажеш, що це якесь там розбите серце чи, чи ще щось. Так? І тут навіть не скажеш, що це домінування розуму, інтелекту над почуттями. Це також одне зі значень цієї карти. Я не бачу тут домінування, я навпаки тут бачу якусь, якесь поєднання розуму і інтелекту. І зовсім не про розбите серце мова.
Тому в плані якихось промальовок, в плані якихось додаткових значень не бачу, щоб колода давала якісь такі, якось розширювала значення класичних арканів, не бачу. Але спиратись доведеться на класику, тому якщо ви дуже добре вже знаєте класику, то тоді раджу вам купити цю колоду. Просто подивіться, який гарний туз кубків. Не відірвати очей. Колесо фортуни. Дуже гарна колода. Ось вам нічні страхи, дев'ятки мечів. Однозначно, колода не для новачків, це сто відсотків, тому що ви взагалі, якщо ви новачок, ви нічого не зрозумієте, що тут відбувається. Але якщо ви вже досвідчений таролог чи психолог, який використовує таро в своїх практиках, і ви дуже добре знаєте, дивіться, яка таємна жриця класна. І якщо ви дуже добре знаєте значення вже всіх арканів, то тоді так, колода однозначно варта вашої уваги. Я спробую, як нею працювати, поділюсь вже в своєму інстаграмі, або і тут на Ютубі, можливо, напишу в повідомленнях, в постах, які на Ютубі можна також писати у спільноті. Доєднуйтесь, приєднуйтесь, підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам подобається ця колода. Я вам хочу детально показати галерею, щоб ви для себе склали враження, чи захочете ви такою колодою працювати, чи ні. Одразу скажу, для новачків вона не підходить. В дурня навіть немає собачки, ну, хоча деякі моменти, що це дитина, початок шляху чи ще щось збережені. Звісно, що е, штучному інтелекту важко передати всі значення, які закладає людина в ту чи іншу карту, тому ми маємо ось такі аскетичні досить зображення. Подивіться на обличчя. Чомусь автор колоди, який давав параметри штучному інтелекту для її створення, не надав такого параметру, як посмішка. Лише одна карта була. Ага, ось інша, ще одна карта. Ну, можна сказати, що це... А, і ще одна, дивіться, тільки сказала, <laughs> одразу почали з'являтись карти. Сонце, десятка кубків, ну, звісно, найпозитивніші карти, так? І була дев'ятка кубків з усміхненим чоловіком. Все, три карти: сонце, десятка кубків і дев'ятка кубків з усміхненими обличчями. Всі інші досить такі серйозні, а деякі навіть і похмурі.
Пишіть, будь ласка, ваші коментарі, задавайте ваші питання, де я купила колоду, я озвучила на початку відео. Пишіть, чи було корисно таке відео, такий огляд. Моя мета – показати вам колоду, показати вам галерею, щоб ви для себе зробили висновок, чи варто вам її купувати, чи ні. Якщо ви вже таку колоду купили і користуєтесь нею, напишіть, будь ласка, ваш відгук, як вам нею працюється. Дуже цікаво. Ну, і я буду ділитись своїми враженнями з вами також. Наскільки мені буде зручно, наскільки колода буде інформативною і наскільки буде цікаво з нею працювати. Дякую за вашу увагу, підписуйтесь і побачимось далі на моєму каналі.